У цьому холодильнику вже більше року пусто. От тільки знаходиться він не будь-де, а в Ужгородському пологовому будинку. Саме на цих поличках мали би лежати обов'язкові та безкоштовні препарати для щеплень. Медики розводять руками. У пологовому будинку катастрофічну нестачу щеплень констатують уже другий рік.
Б Ц Ж вакцина в цьому році отримувалась одноразово. Ми отримали у червні місяці і отримали, ну, вісімсот десять доз, це нам витр-, десь до середини серпня було. Крім того, у нас закінчилась тепер вакцина від гепатиту Б. Вона закінчилась буквально недавно, це у жовтні, середині жовтня.
Для Ужгородського пологового будинку така мізерна кількість виділених вакцин Б Ц Ж як крапля в морі, адже у дві тисячі п'ятнадцятому не дали і тисячі доз, тоді як привити потрібно щонайменше чотири тисячі немовлят щороку. А батьки до того, що вакцину пологовому роками нема, готові морально. Іван Маринець, який тільки вчора став татом, знав, тут його донечці щеплення не зроблять. І не помилився.
Вчора народилася. Ні, не будуть, нема тепер вакцини.
Але ви будете шукати шляхи, так?
Ну, будемо так самі шукати. Ну, на даний момент вакцини нема.
Пусті холодильники для вакцин майже по всій області. Лікарі констатують, цьогоріч Закарпаття отримало лише трохи більше ста тисяч доз імунобіологічних препаратів. А це тільки чотирнадцять відсотків від потреби регіону. Причому проблема не тільки із поставками вакцини від туберкульозу.
При такою забезпеченістю ми не можемо забезпечити планові щеплення, а тим більше, що ці, навіть цей прививочний матеріал, який поступав на протязі цього року, і ще й не ритмічно він поступає. Частинку привезуть, потім довозять і так далі, і так далі. Так, наприклад, проти туберкульозною вакциною ми всього-навсього в цьому році забезпечені на п'ять відсотків.
Наслідки такої тотальної відсутності вакцин можуть бути катастрофічними, прогнозують медики. Не виключені навіть епідемії хвороб, які до цього були начебто контрольовані. То де взяти вакцину, якщо у пологовому їх не зробили? У кабінетах щеплень констатують, востаннє вакцину з держбюджету виділяли ще навесні.
Комплексні вакцини отримували ми останній раз в квітні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Це вакцини, якими щеплюються дітки до року, комплексні вакцини, в склад яких входить щеплення проти дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та гемофільної інфекції. Б Ц Ж ми отримували приблизно років три тому.
Ці вакцини закінчилися ще влітку. Та все ж дітки тут мають шанс отримати щеплення, навіть Б Ц Ж. Доступні ще вісімсот доз, які сюди передали громадські організації.
Термін дії цієї вакцини, вона перед введенням, просто це жива вакцина, вона перед введенням розробляється. Восьмий дві тисячі шістнадцятого.
От тільки світять такі вакцини лише ужгородцям. Купити те, що мала забезпечити держава, можна, якщо добре пошукати. Вакцини є далеко не в кожній аптеці, і замовляти їх треба наперед. А середня вартість комплексного препарату – п'ять сотень гривень.